Добрий ранок, мої любі діти! Сьогодні ми будемо з вами вчитися робити аплікаційну композицію з використанням природного матеріалу. Зверніть увагу, що ж я принесла сьогодні до нас на заняття. Це квіти. Оранжеві, рожеві. Це в нас листя з калини. Воно, бачите, якої форми, має червоний колір. Це в нас листя з ясеню, воно в нас жовтого кольору, бачите, які гарні. А це в нас листочка з агрусу, вони темно-бордові такі. Я вибрала собі жовтий аркуш паперу, і будемо ми це робити за допомогою пластиліну звичайного. Ось, наприклад, я беру, так, викладаю і закріпляю його, ці листочки, пластиліном. Подивіться. Де-не-де, щоб наш букет осінній був у нас з вами об'ємний. Так. Тепер я беру іншу. Ось так, наприклад. Подивіться. Закріплюю. Беру іншу гілочку. Ось так, наприклад, дивіться. І закріплюю пластиліном. Ось так. Так. Тепер я візьму гілочки калини. Вони в нас, бачите, червоного кольору. Ось так. Закріплюємо. Так. Так, дивіться, який вже у нас гарний букет виходить. Так. Тепер ми візьмемо гілочки нашого агрусу, додамо сюди.
Дивіться. Так, гляньте, який у нас вийшов гарний вже букет, так? А тепер ми сюди додамо наші квіти. Теж ось так, дивіться. Спочатку пластилін. Тепер прикріпляємо туди квіточку. Ось так. Так. Дивіться. Так. Трималися. Тут можна внизу додати маленькі квіточки айстри. Так. І ось подивіться, який в нас гарний з вами вийшов осінній букет з природного листя. Подивіться.